Чи треба легалізовувати в Україні одностатеві шлюби? Має бути таке право, чи це просто забаганка? Як аргументують свою позицію прихильники і противники цієї теми? І як це питання хочуть врегулювати за допомогою закону про реєстровані партнерства? Дивіться в цьому випуску. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і ви на каналі Слово адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Обговорення легалізації одностатевих шлюбів в Україні триває вже давно, але під час війни це питання суттєво активізувалося. В серпні минулого року на сайті президента набрала 28 тисяч голосів петиція про визнання одностатевих шлюбів, і тоді Зеленський відповів, що уряд працює над врегулюванням цього питання. В березні цього року народна депутатка Ірина Совсун зареєструвала законопроект про інститут реєстрованих партнерств. І в березні цього року також зареєстрували петицію, яка набрала 25 тисяч голосів в підтримку цього законопроекту. І зараз ЛГБТ-активісти активно просувають у суспільстві це питання. Я зібрав аргументи прихильників і противників легалізації, і ви як журі присяжних зможете оцінити їхні аргументи і прийняти якесь рішення. І обов'язково пишіть це рішення в коментарях. Почну з того, що обидві сторони намагаються дискредитувати іншу і переходять на особисте. Наприклад, представники націоналістичного руху кажуть, що лідери ЛГБТ мають антиукраїнські погляди, були близькі до антиукраїнських проросійських рухів, які фінансувалися Росією.
Ірина Хижняк, в минулому один з лідерів ЛГБТ та власниця гей-кафе в Харкові, очолювала жіноче крило антимайдану, а після – жіноче крило ОПЗЖ.
Представники ЛГБТ також кажуть, що їхні агресивні опоненти фінансуються з Росії.
Праворадикальні рухи, фінансовані Російською Федерацією, були тут активні у нас. Тебе просто висмикують, штовхають і так далі.
Але, по-перше, навіть якщо це і правда, то те, що хтось один чи кілька лідерів фінансуються з Росії, не означає, що всі такі. А по-друге, незалежно від того, хто звідки фінансується, це не має значення до суті питання, потрібно легалізовувати одностатеві шлюби чи не потрібно. У нас взагалі зараз, якщо є можливість до дискусії приплести Росію, то це дуже добре, тому що суттєво підсилює позицію. Наприклад, подивіться, що писала заступник міністра юстиції Валерія Коломієць. Очевидно, що питання поваги до прав людини для нас, серед іншого, це ще й питання нашого цивілізаційного вибору, котрий ми, очевидно, зробили ще наприкінці 2014 року і котрий абсолютно розходиться з регресом РФ назад до імперії зла, котра знищує людей та цілі народи. Але те, що в Росії негативно ставляться до ЛГБТ, а в Європі навпаки добре, не дає відповідь на питання, потрібно легалізовувати одностатеві шлюби чи не потрібно, тому перейдемо до серйозніших аргументів. У нас є стаття 51 Конституції України, яка каже, що шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки та чоловіка.
І противники ЛГБТ кажуть, про що ми взагалі говоримо? Легалізація одностатевих шлюбів суперечить Конституції, питання закрите. Але це також аргумент такий собі, Конституцію писали люди і її можна змінювати. За такою логікою, в США ще б до цього часу існувало б рабство, якби б там в 1865 році не внесли зміни в Конституцію, прийняли 13-ту поправку, яка передбачила, що в США не може бути рабства.
Я сказав, нехай нігер злізе.
Його звати Джанго, він вільна людина і пересувається як хоче.
Так само і в Україні Конституцію можна змінити. До речі, щодо логіки, то в себе в Інстаграмі я опублікував новий допис «Тест на логіку». Хто не знає, то в мене є така рубрика, і там я розглядаю логічну помилку перехід на особисте на прикладі якраз ЛГБТ. Тому, якщо хочете перевірити свою логіку, переходьте на мій Інстаграм. Крім того, щодо порушення Конституції, то текст законопроекту якраз так написали, що там слово «шлюб» не згадується, і виходить, що реєстровані партнерства – це є паралельна до шлюбу форма. Є реєстровані партнерства, а є шлюб. І, до прикладу, Європейський суд з прав людини каже, що так можна. В січні цього року він розглянув скаргу росіян, яким відмовили у реєстрації одностатевих шлюбів, і дивіться, що він там написав. Договірні держави мають більшу свободу розсуду у визначенні конкретного характеру правового режиму, доступного для одностатевих пар, який не обов'язково повинен мати форму шлюбу. Суд уже постановив, що партнерство є офіційно визнаною альтернативою шлюбу і має невід'ємну цінність для одностатевих пар незалежно від юридичних наслідків, якими би вузькими чи широкими вони не були. Тому видається, що реєстровані партнерства не суперечать Конституції, але я розумію простих людей, які кажуть, та що ви нам тулите, замінили одне слово, назвали іншим словом і вже кажете, що це не шлюб. Ви що, нас за дурних маєте?
Побачим, побачим.
Але насправді це десь так і працює, це такі юридичні штуки. Крім того, цей законопроект написали таким чином не тільки для того, щоб обійти статтю 51 Конституції України, а й також, щоб було менше шуму. Там не згадуються геї, не згадуються лесбійки, немає слова одностатеві шлюби, навпаки придумали слово реєстрові партнерства, щоб люди не до кінця розуміли, про що йде мова. І коли людина буде питати, а це той законопроект, що легалізовує гей-шлюби, то їй скаже, та ні, що ти, це про реєстровані партнерства. Це є така технологія пропаганди, зокрема використання можливостей мови, і це не ми придумали. Наприклад, у США за Буша-молодшого прийняли закон про захист атмосферного повітря, який насправді обмежував можливості контролю за забрудненням повітря. І також прийняли були закон про захист лісу, а насправді він дав можливість збільшити обсяги лісозаготівлі. Давайте подивимося, що таке реєстроване партнерство згідно закону України про інститут реєстрованих партнерств. Читаємо статтю 1 цього законопроекту. Реєстрованим партнерством є зареєстрований в порядку, визначеному цим законом, добровільний сімейний союз двох повнолітніх осіб однієї чи різної статі, в основі якого лежить взаємоповага, взаєморозуміння, взаємопідтримка, взаємні права та обов'язки.
А тепер читаємо, що пише в Сімейному кодексі України про шлюб. Шлюбом є сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований у органі державної реєстрації актів цивільного стану. Шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки та чоловіка. Дружина та чоловік зобов'язані спільно піклуватися про побудову сімейних відносин між собою та іншими членами сім'ї на почуттях взаємної любові, поваги, дружби та взаємодопомоги. Тобто реально реєстроване партнерство – це те саме, що шлюб, тільки інакше називається для того, щоб заспокоїти людей. І це насправді визнають всі ЛГБТ-активісти. От, наприклад, що написала Валерія Коломієць, яку я вже згадував. Ця зміна доволі революційна для значної частини суспільства, а змінювати певні застарілі парадигми треба поступово. Так було не лише в Україні. Багато європейських країн спершу вводили інститут реєстрованих партнерств і лише з роками повністю прирівняли різностатеві та одностатеві пари. Тому потрібно розуміти, що якщо ви виступаєте за реєстровані партнерства, то ви фактично виступаєте за одностатеві шлюби. І про це, до речі, говорить церква, вона послідовно виступає проти цього і має багато аргументів. В березні Синод Православної церкви України зробив заяву про неприйнятність цього законопроекту. Його також підтримує Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, і вони всі згадують декларацію цієї Ради церков за 2007 рік, в якому все описано, в чому полягають їхні застереження. І в них є два аргументи. Перший аргумент, що легалізація одностатевих шлюбів зашкодить інституту сім'ї. І другий аргумент, що ЛГБТ – це є неприродньо, це є патологія, а людина повинна розпоряджатися своїм тілом у природній спосіб, а не такий, як вона собі забажає. Давайте по черзі. Щодо шкоди сім'ї. Вперше легалізували одностатеві шлюби в 2001 році в Нідерландах. Після цього в 2003 і 2004 році легалізацію одностатевих шлюбів зробили деякі штати Канади і США. І я не чув, що в цих країнах є якісь проблеми із сім'єю, що сім'ї почали розпадатись чи ще щось подібне. І взагалі по правилах прийнято, що якщо ти виходиш з тезою, то ти повинен її обґрунтувати, а не твій опонент. А зараз виходить, що церква каже, що одностатеві шлюби шкодять сім'ї, а ЛГБТ-активісти починають шукати докази, що це не так. Але це церква має сказати: от дивіться, є дослідження, є проблеми, і якщо ми легалізуємо, то будуть погані наслідки. І тоді можна буде від чогось відштовхуватись, бачити, що це за дослідження, що вони там встановили, і спростовувати їх якимось чином. А якщо нема що спростовувати, і цього нема, то як ЛГБТ має це спростувати? З цього приводу ЄСПЛ також висловлювався у справі з російськими скаржниками, яку я вже згадував. Нема жодних підстав вважати, що надання юридичного визнання та захисту одностатевим парам у стабільних і серйозних стосунках може саме собою завдати шкоди сім'ям, утвореним у традиційний спосіб, або поставити під загрозу їхнє майбутнє чи цілісність.
Справді, визнання одностатевих пар жодним чином не перешкоджало різностатевим парам одружуватися або створювати сім'ю відповідно до їхнього уявлення про це поняття. І суд тоді сказав, що уряд не зміг довести протилежного. Тепер щодо аргументу патологія це чи ні. І тут же ситуація протилежна до шкоди сім'ї, тому що це вже ЛГБТ-активісти повинні довести, що те, що вони говорять, це є природньо. Тому що загально прийнятим є, що пари різностатеві, чоловік-жінка, і коли ти виходиш із тезою, що є геї, є лесбійки, вони мають право мати шлюби чи партнерства, то це потрібно довести. Але ЛГБТ-активісти не спромоглися поки що довести суспільству, що це природньо, що це нормально, і вони своїми аргументами це питання оминають. Я вам зараз покажу приклад, як це виглядає. Активіст ЛГБТ Петро Жируха пише у своєму фейсбуці допис. Лонгрід вижимка про гомофобні аргументи науковців-викладачів проти законопроекту 9103 та українських квір-людей. У Львові депутати облради організували обговорення цього законопроекту, запросили якихось викладачів, і Петро описує аргументи, які на цьому обговоренні використовували, але він їх не спростовує, а просто їх подає і робить це під таким виглядом, ніби вони завідомо хибні. От, наприклад, він цитує викладача вузу. Чому травму треба узаконювати? Ці люди, які мають гомосексуальні потяги, це доведено науково, що це 99,9, це травмовані люди. Наша країна взагалі має травматичну пам'ять, і нам треба зупинити цей травматичний досвід, а не узаконювати травму. Тим особистостям треба допомагати, і для цього працюють психологи-психотерапевти, і на цьому треба акцентувати на наукових засадах таких дослідженнях. У відповідь на цю тезу Петро пише: підсумовую, що доцентка кафедри екології дає наукову оцінку таким явищам, як сексуальна орієнтація, гомосексуальність, роль психолога та психотерапевта у житті квір-людини та дає конкретні негативні рекомендації. І так по всіх аргументах. Тобто є аргумент і на нього контраргумент, та це фігня, а ти гомофоб. Тому що в заголовку пишеш гомофобні аргументи викладачів. І це швидше виглядає як спосіб обмежити дискусію, обмежити свободу слова, тому що якщо ти проти легалізації, висловлюєш якісь аргументи, то тобі зразу можуть сказати, що ти гомофоб. Я написав кільком ЛГБТ-активістам, щоб мені дали дослідження, травма це чи не травма, але у відповіді отримав не повністю адекватну реакцію, мене хтось заблокував, хтось образився, і двоє людей тільки адекватно відповіли. І, наприклад, от що мені написав цей же ж Петро Жируха. Це були дві дуже потужні події. Американська асоціація психологів виключила гомосексуалізм із списку хвороб, і ВОЗ трішки пізніше теж. Отже, потрібно знайти ті конкретні документи, у яких ці потужні організації визнають, що це варіант природнього розвитку людини, а не хвороба чи дефект.
Він обіцяв скинути дослідження, але не скинув, десь пропав чи забув, і виходить, що це я маю шукати, що це мені найбільше треба. Аналогічна ситуація була з організацією Ліга ЛГБТ. До речі, не знаю чому, але в них ще до цього часу сайт на російській мові. І вони ще минулого року критикували законопроект народного депутата від «Слуги народу», який був такий анти-ЛГБТшний. Ми прочитали пояснювальну записку до законопроекту. Це було важко читати, особливо в контексті того, що це було написано справжнім народним обранцем та ще від партії діючого президента Володимира Зеленського. Тож до перлів. ЛГБТ-спільноти протягом багатьох років намагаються довести суспільству, що їхній спосіб життя є вродженим, на відміну від зоофілії, некрофілії чи педофілії. Далі вони цитують інші пункти і кажуть таке. За бажанням ви самі можете ознайомитися із повною версією цього Madness Opus за посиланням. Знову ж таки, жодного спростування нема, але це подано таким чином, що нібито автор законопроекту тупий, а те, що він пише, це є все дурниці. Я їм також написав, щоб мені скинули якісь дослідження, і мені цього разу скинули назву книжки. Брюс Бейджміл, «Біологічний достаток, гомосексуальність тварин та природне різноманіття». Також мені скинули одне дослідження за 1956 рік. Я запитав, чи це все, і дивіться, що мені відписали. Значно більше ви можете знайти у пошуковику. На жаль, у мене зараз не під рукою усі матеріали, які є. Досліджень проведено значно більше, ніж одразу можна згадати. Обіцяли ще щось скинути, але також пропали. Але я вважаю, що якщо ти активіст ЛГБТ, або тим більше організація ЛГБТ, яка отримує фінансування за кордону, то ти повинен ці питання в першу чергу знати. І ти маєш ходити з папочкою, де будуть всі дослідження, і всіх їх показувати, якщо тільки хтось запитає. Але це у випадку, якщо в тебе такі дослідження є. Тому що я як юрист зразу би б запідозрив, що можливо таких досліджень в людей і нема, якщо вони їх у принциповому питанні не можуть відразу показати, от так як, наприклад, було із Спартаком. Але припустимо, що ЛГБТ це не є хвороба, але те, що щось не є хвороба, не означає, що це є нормально. Як, наприклад, от говорив цей депутат, що є некрофілія, є педофілія, і це ж також не є хвороба. Людина сама собі вирішує, що вона це хоче робити, і вона це робить. Але ніхто ж не каже, що це потрібно узаконювати, навпаки, це є заборонено законом. Є аргумент, що те, хто ти будеш, гей чи не гей, визначається ще на стадії зиготи, а після цього в ембріоні вже формується стать.
Коли зароджується в череві мами ще там на етапі ледь не зиготи, і потім вже доходить етап формування до статі, і вже аж стать сформована.
То в тебе зразу такі маленькі стразики.
Я так розумію, що цією гіпотезою, чи дослідженням, чи теорією обґрунтовують також тему гендера, коли кажуть, що є людина, яка нібито окремо від тіла, і вона собі визначає, хто вона, чоловік чи жінка, чи хтось інший. Так? І є тіло, так би, яке фізично не обов'язково має відповідати тим Ким себе людина ідентифікує. І це такі ситуації, що, наприклад, чоловік визнав себе жінкою і хоче ходити в туалет жіночий чи там ходити в душ до жінок. Або, наприклад, чоловік буде змагатися в спорті з жінками у категорії жінок. До речі, в США була ситуація, коли трансгендер, фізичний чоловік, був у душі із дівчатами, в нього там став, і вони це побачили, і чоловіка заарештували за сексуальне домагання. І зараз ми переходимо до суті питання. Якщо гей – це не є хвороба, і ця людина сама собі вирішує, що це їй подобається, вона хоче бути геєм, відповідно, є питання, чи це є право, чи це її така забаганка. Друзі, перед тим як я перейду далі, поставте лайк відео і напишіть будь-який коментар, щоб це відео побачили якомога більше людей. Чому взагалі європейські країни легалізували одностатеві шлюби? Читаємо статтю 8 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Кожен має право на повагу до свого приватного і сімейного життя. Органи державної влади не можуть втручатись у здійснення цього права за винятком випадків, коли втручання здійснюється згідно із законом і є необхідним у демократичному суспільстві, в інтересах національної та громадської безпеки чи економічного добробуту країни, для запобігання заворушенням чи злочинам, для захисту здоров'я чи моралі, для захисту прав і свобод інших осіб. Фактично зараз держава втрутилася у права геїв узаконювати свої стосунки, тому що вона в Конституції і в Сімейному кодексі написала, що шлюб – це є союз жінки та чоловіка. Але не має так бути згідно цієї конвенції, що просто так собі вирішили, ми так хочемо і все. Має бути цьому розумне пояснення. Візьмемо, наприклад, любителів бігу. Їх є менше, ніж тих людей, які не бігають, і може таке бути, що, наприклад, людина, яка не бігає, яка там має зайву вагу, п'є пиво і довго спить, може казати, а що то там ті бігуни бігають по парках, треба заборонити їм бігати, хай вони бігають собі вдома на бігових доріжках. Або так само ситуації, коли в Києві проводять якийсь марафон чи півмарафон, то там люди викрикають, а що вони тут бігають по вулиці, хай собі в лісі бігають. І дивіться, що про це сказав ЄСПЛ. ЄСПЛ неодноразово стверджував, що хоча іноді індивідуальні інтереси повинні бути підпорядковані інтересам групи, демократія не просто означає, що погляди більшості завжди повинні переважати, необхідно досягати балансу, який забезпечує справедливе ставлення до меншості і уникати будь-яких зловживань панівним становищем. Тому ті, хто проти легалізації одностатевих шлюбів, вони повинні конкретно і з якимись доказами, дослідженнями довести, що це буде шкодити суспільству. А не просто так сказали, що нас більшість, ми не хочемо і все. Ще один аргумент на користь легалізації – це те, що легалізація, вона ніби покаже, що Україна прогресивна, Дотримується прав людини і нас будуть сприймати в Європі як своїх. Тому що дійсно Європейський суд з прав людини каже, що це правильна практика і в цьому напрямку має суспільство рухатися. І фактично ті, хто визнають права геїв і лесбійок, в них дотримуються права людини, і тому це буде таким як ніби критерієм, що Україна є цивілізована держава і захищає права людей. З цим аргументом повністю можна погодитися, якщо треба показати себе прогресивними і що нібито в нас дотримуються права ЛГБТ, то це треба робити. Але насправді, якщо заглибитись в суть питання, то те, що інші країни визнали права ЛГБТ, не означає, що це є правильно. Тому що це може бути навпаки наслідком, побічним таким негативним наслідком того, що в цих країнах панує демократія, там права людини. І якраз те, що є простим бажанням, забаганкою в цих країнах визнали як нібито право. Ще один аргумент противників легалізації, що сьогодні ви зробите реєстрові партнерства, а завтра геї захочуть усиновлювати дітей. І вони кажуть, що дитина, яка проживає у гей-сім'ї, отримає травму, це буде на неї погано впливати, вона буде своїх батьків наслідувати і також захоче стати геєм чи лесбійкою, і тому це не можна робити. Ясно, що ніяких досліджень немає, можливо, вони і є, може їх нема, а може ще мало пройшло часу, щоб такі адекватні дослідження і були. Прихильники легалізації кажуть, що в законопроекті мова про усиновлення не йде, і якраз наводять це як аргумент, що оскільки в законі не йде мова про усиновлення, то це якраз одна з ознак, яка відрізняє реєстрове партнерство від шлюбу. У нашому законопроекті для партнерів не прописані права щодо усиновлення чи опікунства над дітьми. Навпаки, прямо зазначено, що регулювання партнерства не стосується прав партнерів як батьків. І це одна з вагомих відмінностей, яка відрізняє подружжя від партнерів. Але зрозуміло, що в законі немає такої норми не тому, що вони хотіли от саме такий формат реєстрового партнерства, а тому, що якщо б вона там була, то такий закон би б точно не проголосували. І зрозуміло, що одностатеві пари хочуть мати дітей, і перше питання, яке вони будуть ставити після того, як приймуть закон про реєстрові партнерства, це те, щоб їм дали можливість дітей усиновлювати. І там же легше обґрунтовувати це право, тому що якщо вже всі визнали, що одностатеві пари – це нормально, це природньо, тоді яка тоді логіка не давати цим парам можливість усиновлювати дітей? Це вже тоді явна дискримінація. Тому фактично той, хто виступає за легалізацію одностатевих пар, він також виступає за можливість усиновлення ними дітей. До речі, дивіться, як висловився про дітей представник ЛГБТ Володимир Беглей. Ви помиляєтесь, якщо інтерпретуєте завдання сім'ї, озвучене в древніх текстах, як народжування дітей. Ви гірко помиляєтесь, завдання сім'ї – створювати дитинство, щасливе дитинство. І дуже часто у цьому контексті народжування – формальність. І певна логіка в цьому є. До речі, в США була дуже така скандальна справа по хлопчику восьмирічному, його звали Габріель Фернандес. Його за півроку закатувала його мама із своїм бойфрендом. І там особливість була в тому, що хлопчик перших 4 роки жив із своїм двоюрідним дядьком, який був геєм і жив також своїм партнером. І в 4 роки цього хлопчика бабуся забрала, тому що сказала, що як це так дитина буде жити з геями. А в 7 років цього хлопчика забрала вже мама до себе, і фактично за півроку вони його із своїм бойфрендом закатували, що той помер. І оцей двоюрідний його дядько дуже любив хлопчика і дуже за ним піклувався, і хлопчик біля нього дуже гарно ріс, був веселий і так далі. Якщо цікаво такий фільм, то можете подивитися на Netflix, дуже потужна документалка. І останній аргумент по легалізації. Його прихильники кажуть, що у ЗСУ зараз багато ЛГБТ військових, і тому закон потрібно прийняти для того, щоб захистити їхні права. Цією тезою якраз і повністю просувається закон. І виходить, що ми вже проскочили момент, варто легалізовувати чи не варто, а зараз дискусія йде про те, що варто вже легалізовувати чи можна почекати. І якраз активісти кажуть, що от вже потрібно легалізовувати. От що говорила, наприклад, автор законопроекту. Ми з самого початку фокусувалися на тому, для кого ми подаємо цей проект. І для нас зараз немає нічого важливішого, аніж права військовослужбовців і допомога ЗСУ. Ми б не поспішали настільки сильно, якби не було цієї нагальності проблем військових. Автор законопроекту у Верховній Раді Інна Совсун зробила допис у Фейсбуці, в якому повідомила, що вона такий законопроект зареєструвала, і вона свій допис також повністю обґрунтувала тезами по військових. Мого друга військового не пускають до його хлопця в реанімацію, адже вони не родичі. Зараз для мене дуже актуальна легалізація одностатевих стосунків, бо якщо я повернусь додому 200, то мій партнер не зможе навіть мене поховати. Тобто фактично ЛГБТ-активісти використали війну для того, щоб просувати цей закон, і вони, по-перше, додали емоційну складову, яка дуже добре працює, а друге, можуть пояснювати, чому потрібно вже спішити і приймати цей закон. Тобто схема така, яку шахраї використовують, що є емоції, є дефіцит часу, і людину штовхають до того, щоб прийняти рішення, не подумавши. І це не те, щоб така шахрайська схема, це просто ефективна схема, яку використовують шахраї, яку використовують депутати для того, щоб просувати закони, і яку також адвокати використовують. Тому я би, якщо б мені потрібно було такий закон просувати, я б також, напевне, так само б і робив.
І якщо чесно, то я маю сумніви у щирості авторів, що вони виключно хочуть допомогти військовим і тому так спішать. Тому що насправді оці проблеми військових, їх можна було б набагато простіше вирішити іншими змінами у законодавство і не лізти у тему, яка досить така складна, яку треба просувати і переконувати суспільство. Тому аргумент, що потрібно легалізовувати одностатеві шлюби, тому що у ЗСУ є ЛГБТ військові, він нічого не доводить, він не каже нам, потрібно це робити чи не потрібно, він лише нам доводить, що у ЗСУ є ЛГБТ військові. Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте, і поширте також це відео, щоб його побачило більше людей. А з вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.